Він фактично пропонує всім учасникам цієї війни пошукати, як вийти з гідним обличчям, зупинивши війну. Фактично весь цей меседж – це зупиняйте війну, бо чим далі, тим ваші обличчя не зможе врятувати вже ніщо. І вийти з нормальними обличчями ви не зможете. От вся ця промова нагадувала мені історію з аквалангістами. Знаєте, от коли аквалангісти дуже на дно спускаються, то потім, щоб їх підняти, потрібно поступово це робити. Не можна різко. І от ми все глибше і глибше поринаємо. І є точка, з якої вже аквалангіст не може піднятись ніколи. От я дуже сподіваюся, що ми оце дно іще не досягли. Але можемо, тому що для наших чиновників дна просто не існує. Саму публікацію залишу в телеграм.